Зберегти здоров'я, зберегти життя. Ми сьогодні привезли вам радіостанції окремо на кожну роту. Сподіваємося, що вони вам допоможуть. І ми в вас віримо, ми розраховуємо на вас. І ми поруч з вами. Я хотів би, щоб ви знали, що тоді, коли проб'є хвилина, кожен з нас, багато серед нас також військових, кадрових військових, стане поруч з вами і буде боронити Україну на рівні з вами. Я вам бажаю щиро від імені всіх автомайданівців віри, здоров'я, впевненості в тому, що ми разом і ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Спасибі. Зараз хлопці вручать командиру радіостанцію, будь ласка. І хай вони вам допоможуть перемагати.
Спасибо.
Що ми ще можемо зробити в цій ситуації і що нам від вас передати полтавцям? Скажіть, будь ласка.
Хай піде в церкву свічку за здрав'я за наше поставлять, живі будемо, не помремо. Помоляться, щоб всі остались живі, здорові і вернулись додому.
Я думаю, вся Украина сейчас молится за ваше здоровье, чтобы все было благополучно.
Спасибо. Ми зробимо це.
Дякую.